Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, а також глядачів нашого ютуб-каналу Київ ФМ, на який закликаємо вас підписуватися, бо там завжди цікава, важлива і корисна інформація. Отже, запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Літо, здавалося б, це період, коли ми всі відпочиваємо і набираємося сил і здоров'я, бо безліч вітамінів, вітаміну Д особливо. Але саме в цей період, наприкінці літа, є безліч вірусів, які полюбляють потурбувати нас. Ну і навіть практика показує, що за останні кілька тижнів значно збільшилася кількість хворих і в Києві, і в усій Україні. То які ж віруси можуть бути небезпечними на зламі літа і осені? Про це поговоримо сьогодні у програмі «Лікар знає». Вітайте гостя студії, це Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт. Добрий день вам.
Добрий день.
Анатолію Васильовичу, найперше хочу нагадати всім нашим слухачам і всім нашим глядачам, що ви завжди можете отримати кваліфіковану допомогу в мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». Їх у Києві працює дві, одна на вулиці Лютеранській, 16, це неподалік від метро Хрещатик, інша на вулиці Мостицькій, 9, це житловий масив Виноградар. І дуже важливо, усі, хто сьогодні і завтра до 18 години зателефонує і запишеться на обстеження організму, отримує 50% на комплексне обстеження всього, на комплексну діагностику всього організму, в тому числі на виявлення причин хвороб, бо, як ми знаємо, жодну хворобу неможливо вилікувати, якщо не зрозуміти, що стало її причиною. Отже, телефон, за яким ви можете записатися, занотовуйте, будь ласка, собі 073 503 40 30. Ще раз наголошу, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Анатолію Васильовичу, сьогодні нам, мені здається, є особливо за що дякувати нашим Збройним силам і ППО нашому.
Да. Мы не будем порушувати нашу традицию и подякуємо нашим Збройним силам за можливість сьогодні сидіти в этой студії, спокійно працювати.
Це правда.
Нашим силам протиповітряної оборони, які, я вважаю, неможливо роблять в цій ситуації, але нічого у этих орков не получалось и не получится. Все равно победа буде, перемога буде за нами, я впевнений на 100% в этом.
Це правда. І залякати нас не вдасться.
А кожному воїну нашому, ангела-хранителя, пусть Господь их хранит и добывают перемогу для всего украинского народа.
Приєднуємося, як завжди, всією командою до ваших слів і бажаємо нашим захисникам Божого благословення і Божого оберігу. Отже, давайте про віруси і про період ось цей Коли наш організм чомусь вирішує схвачувати все, що десь, знаєте, повз пролітає.
Да.
Чому так? Чому от зараз?
Ну, вот літо закінчується, и, казалось бы, вроде и фруктов много, витаминов много, все едимо.
Угу.
Діти з'їздили на море, відпочили, в Турцію відпочили, все дуже гарно, але от, судя по прийому, який ми в клініці бачимо, ми дуже часто зараз от два основних віруси, які, так сказать, дають маніфестацію, це коронавірус, і об этом наш і Мінздрав говорить, это Міністерство охорони здоров'я говорить, що збільшується захворювання, і ентеровіруси.
Угу. Угу.
От на них сьогодні ми зупинимося. По-перше, про коронавірус. Ну,
Ні, давайте ви мені все-таки скажіть, чому зараз?
а чому?
Чому ще діти в школу не пішли?
<laughs> А от ви знаєте, я от скільки років, вже 23 роки працюю, как говорится, в медицині і бачу, от конец августа, вроде все вернулись, и начинаются сопли потекли, дети хвореть начинают.
Вже знаєте, як ото... Угу.
А не дай бог, вот сейчас чуть-чуть погода изменится, то все, завал.
Угу.
Буде куча дітей з ОРВІ. А почему? Вот тут батьки многие роблять таку стратегічну помилку, коли тащат детей на отдых, там, особенно на моря, на юга кудись. Это. А при этом, як правило, на який термін їдуть?
На 7, ні, на 7 днів, 7-10, да.
10, 10, 12, 15, ну, 2 тижні, 3 тижні рідко хто їде. А є одно, дитина до 12-14 років, час адаптації до зміни кліматичних умов – це 2 тижні.
Угу. Два.
Вы не успели, только дитина не успела адаптироваться, вы ее смыкнули. У вас иммунная система в одну сторону, в другую сторону.
Угу.
Это перша причина. По-друге причина, вот мы говорим сейчас, вот я говорю, говоримо про коронавирус, про энтеровирусы. А есть еще одна группа вирусов, называется герпес-вирусы.
Угу.
Особливо це лимфотропный так называемый вирус. Это четвертый, то, что Эпштейн-Барра называется, цитомегаловирус, это пятый герпес, шестый, седьмой. Вот эти четыре вируса, вони не дают манифестации. И вроде бы все. А коли є уже, на жаль, дуже много, практично 80, 70-80% дітей, они инфицированы вот цими вирусами. И коли инфекция произошла, приходит другий вирус, он виконує роль триггера.
Угу.
И дальше вот я могу, вот клінічний випадок, далеко не треба ходити. У меня наши пациенты, я вже много років следим, у нее там онук, дуже гарний хлопчик, 2 роки.
И мне звонят в воскресенье, мы встречаем, говорит, вчора у Данилки 2 роки, сахар 28.
Ого.
Это вот, а это, как говорится, дитячий диабет, диабет першого типу, це уже инсулин, однозначно, понятно, надо сбить, потому что иначе выровнять, иначе ребенок в кому уйдет диабетическую.
Та.
И инвалидность другой группы, и инсулин до кінця життя. Вот мы начинаем. Я перший вопрос задал батькам, там я с дедусем дружу, ну и батьки молодые ребята.
Угу.
Я говорю, коронавирус був? Они говорят, 1,5 месяца назад.
Був.
Выявили, было такие сопельки, кашель, долго не проходил кашель, сделали анализы, коронавирус.
Угу.
Я говорю, а герпес четвертый, Эпштейн-Барр, у кого-то в семье есть? Батька говорит, у мене.
Ага.
На глоточном кольце. Он говорит, с горлом питання все, весь час.
Капець.
Ребенка в понеділок до нас привезли, мы дивимося, герпес четвертого типа высокой концентрации и корона.
Залишки корони, да, якісь?
Что?
Залишки, не активна фаза коронавірусу?
Залишки корона, але це запустило аутоиммунный процесс, потому что вот эти герпес-вирусные инфекции, они нарушают статус иммунной системы, порушують статус иммунной системы.
Угу.
И может быть або аллергичная реакция, або аутоиммунная реакция. Вот в данном випадку мы имели аутоиммунную реакцию, и эндокринологи, конечно, они свою справу роблять, выставили там необходимо длинный, короткий инсулин, все.
Угу.
И на этом они, как правило, закінчують.
Закінчу.
Вот мы заняли, сейчас займаемся этой дитиной, мы убрали залишки коронавируса, убрали сейчас уже вот за 3 тижні убрали Эпштейна Барра, а аутоиммунного процесса сейчас немає. Вот сейчас сподіваємося, потому что дитина растет, и мы выровняем все-таки сахар, уйдем от инсулина.
Угу. Это...
У нас такие випадки были, когда постковидный диабет приводил, дитина була 4 роки і 5 років були дитини, ми їх вивели. Диабет, як правило, это не выводится. Считают, что аутоиммунный процесс, все, бета-клетки погибли підшлункової залози, на хвосте підшлункової залози, и все, инсулин не виробляється, ничего, все, инвалид дитина.
Угу.
Не, дитина росте, є шансы сделать, особенно в этот золотой месяц.
Угу.
Вот над цим мы сейчас працюємо. Но это я к чему это говорю? Что чем опасен коронавирус? Сейчас коронавирус, этот флирт, штамп и омикрон, вроде как они уже не мають таких наслідків, як були ті перші 2 роки, 20-21 рік, коли достатньо багато людей погибло.
Угу.
Але я впевнений, вот у меня твердое убеждение України, переконання, вибачте, <laughs> переконання, от тверде переконання в том, что коли были вот наиболее важкі случаи, там всегда мы имели сдвоенную инфекцию.
Переконання.
Это, як правило, герпес-вирусы, которые Им меняли иммунный статус всего организма, а потом триггер выступала коронавирус.
Угу.
И все это происходило.
І все.
Вот скільки ми пролікували від коронавіруса за ті 2 роки більше 5 тисяч людей. І більше 7 тисяч у нас на профилактике было.
Угу.
У нас не было ни одного летального исхода. Самый такой важкий случай был в Західній Україні: 91% ураження легень.
Легень.
И человек был на ИВЛ, и на наших препаратах мы его там домовились в реанимации, да, они согласились, родственники согласились, и мы его вытянули. 91%. Это наиболее важкий случай. А на сегодня, на жаль, лікування коронавируса, оно симптоматично. Вот.
Так зараз і лікування немає. Зараз от останні мої колеги, які останніми перехворіли, навіть і тестом підтверджувався коронавірус, але і симптомів особливо не було. Ну так, ніс потік, 37 температурка, все.
Ну, симптомы, вот, да. Симптомы достаточно легки сейчас.
Да.
Кашель, где-то горло похворило, где-то нежить такая там что-то.
Ну, але це навіть, да, не лікуєшся.
А он чем опасен? То, что он залишається. Вот та структура, там еще две вставки, коли в 2020 році от, лауреат Нобелевской премии, француз, он выделил структуру, они сделали всю структуру, там две вставки из СПИДа есть.
Угу. Угу.
Да, он мутирует, но за счет вот этих вставочек, это тоже мое переконание, что он залишается потом надолго в организме. Это внутри.
А де залишається найчастіше, от з вашого досвіду?
Тут вот есть ситуація, коли це буває з підшлунковою залозою. Ми знаходимо ситуацію, коли ми знаходимо на серце міокардити, ускладнення серцево-судинної системи, судинами, она в суглобах буває з печінкою ускладнення.
Угу. В суглобах, я знаю, ви колись розповідали.
То есть, где слабое место, там оно и выстреливает.
Угу.
Но надо, еще раз говорю, регулярно, если появилось, обязательно доводить, потому что нашими вченими разроблены сегодня препараты, які убивают этот коронавирус. Они не токсичны, это фитонанопрепараты, это вченые с Института геофизики навколишнього середовища, химии поверхности, микробиологии.
Угу. Угу.
Вот, там целая группа вчених працює. Артур Федорович Лиханов, який вот один из головних, это гениальный вчений, я считаю. Вот разроблены эти препараты, которые позволяют полностью убрать коронавирусную инфекцию из организма людини.
Угу.
Це не питання. Надо просто акуратно пролікуватися.
Тобто, чи правильно я розумію, що ці люди, які зараз перехворіли так нещодавно, от в цій новій хвилі, так, з легкими симптомами, нічого їм, ну, там, не виписували ніякого лікування особливого, то насправді вони не є в безпеці, так?
Нет, вот, ну вот я показал вам пример с дитиною 2 роки, півтора місяця тому.
З дитиною.
Дитина 4-5 років. У нас несколько таких дітей получилось вот, за цей період.
Угу.
І міокардити ми знаходимо, ускладнення у мужчин з простатой, вот простатиты, ускорение запалення.
Угу.
И еще раз повторяю, как правило, инфекции сочетанные. Вот иммунный статус порушивается, а дальше коронавирус срабатывает как триггер, и дальше идет ускладнение, допустим, простатит, идет диабет, диабет другого типа мы находили.
Угу.
А если еще у людини метаболічний синдром, у нас мы любим богато покушать, мы много богато говорили про метаболічний синдром.
Да.
А что такое метаболічний синдром? Это хронично неинфекционно генерализованное воспаление всех судин в першу чергу. А значит, иммунная система находится в перенапряженном стану.
Угу.
И в цьому випадку еще добавить коронавирус, мы получаем то, что получаем.
І це.
І тут, как говорится, треба слідкувати за собою, треба виводити это из организма, і треба пройти діагностику. Тем более диагностика сегодня, она, ну, в течение 20-30 хвилин пришла людина, мы можем узко, у нас есть такая послуга, проверить там тоже коронавирус.
Угу.
Чи это коронавирус, чи это аденовирус, або грипп.
Чи це
Потому что по симптоматике сегодня відрізнить это аденовирусная инфекция, або там гриппозная инфекция, парагрипп или корона, ну, практично неможливо.
неможливо. Про лікування зрозуміло, профілактика. Чи доречна вона от зараз проте?
А профилактика, в першу чергу, это нормальный стан иммунной системы. Это для любых вирусных, вообще для любых захворювань.
Угу.
Потому что любое захворювання має два аспекта. Это иммунный аспект и митохондриальный аспект. То есть стан наших митохондрий. Об этом мало кто говорит, але это має место.
Угу.
Вот два аспекта всегда присутствуют. И в першу чергу это надо иммунный статус. Иммунный статус, я сказал, я говорил, это порушують в першу чергу герпес вирусной инфекции, четвертый, пятый, шестой, лимфотропный так называемый. И для этого надо регулярно проходить, потому что человек відкрита система, и мы, да, это минус, мы можем схватить что угодно, на базаре попробовали, глиста поймали там, немытую клубнику или еще что-то взяли, покуштували.
Угу.
Але з іншого боку, ми маємо можливість вмішатися в эту систему і виправити.
И здесь надо просто регулярно, мы свои автомобили возим же на техосмотр каждые 10 тысяч километров. А чего ты не приди, ну раз в квартал, тем более лето, куча зелени, всего, на природу, на землю, в деревню поехали діти.
Да, це правда.
Ну придите, зробите діагностику. Проверьте, є там, может, паразитов поймал ребенок, дитина.
Угу.
Руки же, ну, не будешь же каждые 2 секунды ты это, стерилизатором это, прыскать дитину.
Ну, да.
Конечно, ловят. Пройти диагностику, проверьте перед школой, проверьте дитину.
Да, до речі. А давайте я зараз і нагадаю, як звернутися. Зробити це дуже просто. У Києві працює дві клініки «Смартмед». Одна на Лютеранській 16, це неподалік метро Хрещатик, інша на Мостицькій 9, це житловий масив Виноградар. І дуже важливо, всі, хто сьогодні і завтра до 18 години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає 50% на комплексне обстеження всього організму, в тому числі на виявлення причин хвороб. Отже, 073 503 40 30. Дуже легко і запам'ятати цей номер для тих, хто не встиг занотувати. Він буде з'являтися періодично на екрані на нашій YouTube-трансляції. Але я повторю ще раз: 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Анатолію Васильовичу, 9 хвилин. Давайте переходити до наступної групи вірусів.
Да. Есть еще такая группа вирусов, энтеровирусы.
Так, що це?
Это вирусы, які викликають гострое инфекционное заболевание.
Угу.
А они, это наиболее такие распространенные, эховирус, коксаки вирус, вот о нем много говорят. А коксаки, да, ну, это на руках, около рта, в ротовой порожнении, но они, коксаки, дуже погано влияют на судини людини.
Це такі прищики на тілі, так? Угу. Ага.
Это может быть ускладнення, связанное с судинними процессами. Опять же, если там атеросклероз у людини і так далі. А ентеровіруси в першу чергу впливають, у гостре состояние викликають у маленьких дітей до 5-7 років. Вот тут опасно. Высокая температура может быть, диарея, або наоборот закреп у дорослих.
Угу.
То есть это целая группа вирусов, яка викликає, ну, дуже ускладнення можуть бути і в нервовій системі, і в імунній системі, і в шлунково-кишковому тракті.
Ого.
Их целая группа, порядка 15. И способы распространения, все возможные способы. Это и водный, и контактно-бытовой, фекально-оральный, харчовий, повітряно-крапельный.
Ого.
То есть все можливі пути, на жаль, к сожалению, використовуються.
Всі
Опять же, если говорить, симптоматика может быть дуже разная. От поболело горло до диареи, сыпи, якісь Високої температури, що завгодно може бути.
Ого.
Лікування, на жаль, опять же, по классике у нас 70% захворювань, которые перечислены, перераховані в международной классификации больных, имеют только симптоматичне лікування.
Угу.
Ентеровіруси, на жаль, вот, относятся к тому же. Но на наше счастье украинское, у нас, опять же, я сказал, разроблены препараты, это РНК-вирусы, та же группа, к которой относится коронавирус, и те же препараты успешно працюють против энтеровируса.
Угу. Ага.
Плюс есть препарати, які підтримують шлунково-кишковий тракт в першу чергу, це і печінку, і підшлункову залозу, кишківник, желудок. Треба еще дивитися вопрос кислотности, чтобы была нормальная кислотность в шлунку. То есть, ну, там целый комплекс. Это нужен лікар. Опять же, лікар при таких симптоматиках не треба самолікуванням заниматься, а проще прийти до лікаря, он подивиться, подберет препараты, и эта проблема вирішується.
Угу.
Потому что ускладнення могут быть самые, опять же, вот сердцево-судинная система, нервова система, судороги могут быть, ну, что завгодно. Потому что эта группа такая дуже коварна. А лікування как такового специфічного, ну, тільки у нас оно є, потому що РНК-віруси.
Угу.
Ми давно займаємося от противовірусной терапією з групою вчених українських, і дуже гарні результати.
Але препарат підбирається індивідуально. Тобто, якщо зараз люди нас...
Кожний препарат подбирается индивидуально по эффективности, по дозировке и по совместимости с іншими препаратами.
Угу. Я чого запитала?
И так каждому пациенту.
Бо зараз ну, там нас чують багато людей, і хтось може телефонувати в SmartMed і казати, от я по радіо чув, що Анатолій Васильович розказував, що у вас там є препарати.
Но мы профилактически, когда вот была эпидемия противовирусная, або в доме кто-то захворел, допустим, коронавирусом, то профилактически по полдозы этих препаратов, стандартная схема, у нас есть там 4 препарата, их применяют.
Угу. Угу. А, профілактично.
Они не токсичны, только укрепляют иммунную систему.
Ага. Ну, а коли гостра вже якась фаза, то вже треба звертатися.
А когда гостро, тут надо, да, до лікаря, не треба заниматься самолікуванням. Никто ж автомобиль свой почему-то уже сегодня давно никто не ремонтует. А почему-то свой организм считается, что можно зашел в аптеку, у провизора спросив, что там у нас от живота есть?
Це правда.
Дайте что-то от живота и что-то от головы. Ну так не працює.
Да. Востаннє, коли я була в аптеці, я запитала, можете дати мені знеболювальне найсильніше, яке ви можете продати без рецепта?
Угу.
Жінка на мене подивилася і каже, а вам для чого? Ну, одним словом, <laughs> да.
Ну, гильотина. <laughs> Она без рецепта йде.
Так.
Анатолію Васильовичу, да, це правда.
Ну, дуже кардинально.
Мало у нас лишилося часу, я ще хочу вас запитати про один із вірусів, який дуже налякав мого старшого сина. Тому що було в ЗМІ інформація, що і в Україні зафіксовано, потім її спростували, мавпяча віспа. От прямо мій старший син, типу, мама, а оце, що це таке?
Віспа є. Но
Розкажіть.
это у нас є, вот коли я говорил про герпес-вирусы, там их 8 вирусов, а 3 вируса являются нейротропными, а 8, прошу прощения, а 5 лимфотропными. Так вот, вирусы нейротропные, третий вирус, герпес, первый герпес, это вот, который на губах выскакивает, его все знают, который больно так немножко, долго проходит, на самом деле за півдня лікується.
Угу.
Другий, это генитальный, те же самое. А третий – это зостера. Вот когда ветряная оспа, это вирус зостера. Это разновидность этого ДНК вируса зостера.
Угу.
Ну, штука серьезная, очень болезненная. Как любые вирусные захворювания, говорю, они чреваты своими ушкодженнями.
Угу.
Здесь надо серьезно, но на ДНК вирусы мы маємо препараты, и я, честно говоря, и приборы, які працюють проти этого вируса частотно-резонансной терапии, мы очень широко використовуємо. И есть вирусы. То есть, ну, я так как-то спокойно на это смотрю, и, честно говоря, у меня паники немає. Что что-то такое неизведанное. Это штамм, один из штаммов вируса Зостера. Вот и все, більше нічого.
Угу. Ну, але, ну, наскільки я пам'ятаю, то в Україні поки не зафіксовано.
Слава Богу, але слідкуйте за станом своєї імунної системи.
Знову ж таки, знаєте, те не зафіксовано, як там, немає здорових, є недообстежені, <laughs> так? То, можливо.
Не, ну просто еще раз говорю, вот автомобиль хороший же, вот вы ездите, все. Но тем не менее, посмотрел по счетчику, вы же ничего, у вас труба не отвалилась, выхлопная, ничего. Едете на это. Ну так и то же самое зробите с собственным организмом. Пошло півроку, а дитину лучше краще раз в квартал. Коли ви постійно приходите, якщо перша діагностика у нас 2 часа, то повторна діагностика – это один час. Лікар уже знає, в базе данных есть ваши все данные, все ваши там нюансики є. Он за час поглядел, один час потратить на свою дитину в квартал, це, що, це багато?
Ні, це зовсім не багато, це правда.
Но ви себя убережете от кучи всяких неприємностей.
Неприємності. Да. Отже, звертайтеся, будь ласочка, на діагностику в одну із клінік мережі інтегративної медицини «СмартМед». У Києві їх працює дві.
Вулиця Лютеранська, 16 – це перша адреса, і Мостицька, 9 – це друга адреса, це житловий масив Виноградар. І всі, хто сьогодні і завтра до 18 години запишеться на діагностику, отримає 50% знижки на комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороб. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам, Анатолію Васильовичу.
Будь ласка, будьте здоровы.
Будемо берегти себе.
Бережите себя.
Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професор, доктор технічних наук, лікар, ерготерапевт та реабілітолог був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 9.